Solution архітектори – це боги.
Я би піцу замовив, знаєш, ну я ж P M.
Да. Закидон такий, кава в Ужгороді лучше. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, хто такий Solution Architect, як це їсти і як з цим взаємодіяти. Питання таке, чи правильно я розумію, що ви, Solution архітектори, сидите там собі, нічого не делаєте, в PowerPoint щось там презентації мутите і бабки получаєте?
Якби так все було, значить, нас було б більше. Тобто я сам роблю P O C, я сам роблю якісь мінімальні спайки, щоб просто переконатися, що воно взагалі взлетить. Плюс, щоб тримати себе в тонусі, типу, я рекомендую час від часу займатися conformance review коду твоїх інженерів. І чи ти не бачиш там ніяких косяків і відмінностей між твоєю архітектурою, твоїм дизайном і реальною реалізацією.
Виділи от key point и, скажімо так, от на позиції от архітектора.
Технічні навички, технічні знання, leadership і комунікація. Тобто ти маєш могти вести за собою, ти маєш організовувати команду навколо себе і solution а, і могти це правильно комунікувати як з клієнтами, так і з своїми інженерами. Є розуміння бізнес-домену, тобто для чого ми це робимо, яке ви value несете. І останнє – це методологія і стратегія, тобто процес довести до якогось е, послідовного потоку, знаєш, уникати хаосу і будувати правильне рішення.
Як DevOps, як ти стикаєшся от з Solution архітектором, який контекст твоїх відносин?
Дрібні речі ми робимо самі. Е, Якісь складніші речі ми кличемо вже або solution навіть групу архітектів, які дають нам готове рішення.
Чи Solution архітектору вообще потрібно знати девопсні от специфіки?
Зараз все переходить на serverless, і ми використовуємо сервіси від клауда, готові. І не знаючи, які вони є, мабуть, архітектуру не побудуєш. Тому зараз вже потрібно мати знання. Можливо, не треба так глибоко знати, але що цей сервіс робить, для чого він, як він працює, потрібно розуміти.
Як project manager, як ти пересікаєшся із solution архітектором?
Приходить sale, каже, у нас є клієнт, дивимося, які там є технології, знаходимо нашого найкращого архітекта, який собаку з'їв на тому реакті, і клієнт нам робить демо, показує продукт, показує, робить якесь high-level technical overview, і наш архітект дивиться і вже нам видає зразу.
Так. Угу. Так. Так.
Проблема, я вже таку проблему бачив на десятьох інших проєктах. Давайте робимо assessment, давайте роб, починаємо співпрацю. Ну, без solution архітектів ми би просто прийшли, поговорили, покивали головами.
Ключовий. Да.
Я би піцу замовив, знаєш, ну я ж P M, типу.
Да. Да. Да, ми ж, ну, отношения ми налагодимо нормальні, да. А вже, собственно, як вам там вам робити ту апку, ну, тут ми вже, да, без поняття.
Архітекти потім залишаються, можливо, на трошки меншій ролі, але саппортять там нашого клієнта і наш проект. Інша справа, що їм цікавіше, напевно, на старті проекту.
Угу. Угу.
От. Але так, архітекти у нас на всіх етапах працюють.
Solution архітектори – це боги. Тільки як починаю працювати з клієнтом, я ніколи не йду без solution архітектора.
Окей.
Першим ділом, щоб вони зрозуміли челенджі клієнта, теперішню ситуацію, контекст клієнта, і з другої сторони показали софтсервівських професіоналів клієнту.
Так. Так.
От, от перша лінія.
Так.
Оце це є такі самі, самі мощні люди, так? І все, клієнт наш.
Так. Уяви собі, що я middle, от якийсь девелопер, я дивлюся на тебе, бачу, який ти розумний, хочу точно так. Що би ти мені порадив, от як мідлу?
Насправді, знаєш, як мідлу, треба перше максимально розвиватися чисто в технічній стороні, полегенько рухатись до сіньора і до техлідової позиції. Старатися максимально розбиратися в своїй технології і не крутитись в межах одного єдиного фреймворку. Тоді вже можна задуматися про архітектуру. Mm-hmm. Але потім ти вже, знаєш, вивчаєш ряд методологій і підходів, які вже допомагають правильно, знаєш, виконувати свою роботу і уникати якогось хаосу на проєкті. Ти розумієш бізнес-потребу, але ти маєш бути впевнений, що це її можливо взагалі реалізувати. Архітектор має мати реально дуже круті презентаційні скили, бо якщо в тебе є в голові ідея, але ти не можеш її пояснити бізнес-людям, твоя діаграма по факту нікому не потрібна.
Софт-скіли набагато більш важливі, ніж хард-скіли. Хард-скіли – це є, ти береш, читаєш книжку по Java і читаєш. І за, і за місяць ти її прочитуєш.
Угу.
Ти не можеш прочитати про емоційний інтелект і зрозуміти за місяць.
Прочитати. Так. Да.
Є, наприклад, solution архітектор по .NET, завтра він може стати solution архітектором по Java.
Так.
Толковій людині треба для цього місяць.
Так.
А софт-скіли, ну, як ми вже говорили, треба роки.
У мене був і до того досвід роботи в міжнародній команді. З навчанням проблем немає. Є багато ресурсів, це можуть бути якісь онлайн конференції, онлайн навчання. Є дуже крута програма менторства. Людина приходить на більш низьку позицію, є хтось, хто лідить.
Уходять і релокуються. Да, таке є. Це реальність. Відношення до Ужгорода, от місто-сателіт, що от воно от маленьке, значить, ми можемо рейти поставити і на ці от маржі, і оцей от middle, який там тобі пропрацює, там енну кількість років принесе тобі, ну, нормально по бабкам. Це вирішується конкуренцією. Чим більше гравців буде заходити в місто, тим більш цікавим стане перспектива залишитися тут, будучи сеньором. Ну, незалежно від того, чи він ужгородський, чи він київський, він буде мати свої бабки, типу, і це ок.
Я просто вот привык жить в Ужгороде, мне здесь хорошо, я... А большие города я не люблю. Здесь лучше.
Как бы для Ужгорода это сейчас такая топовая компания, которая зашла. У нас таких крупных не было на рынке до этого. Все такие от ста до двухсот. Ну и плюс Ужгород такой, как магнит для многих людей, потому что маленький город возле границы, довольно комфортный, удобный. Много знакомых, которые переехали из Киева жить в Ужгород.
В менеджменті твої навички акумулятивні, ти їх накаплюєш. Тобто в технічних позиціях тобі постійно потрібно апдейтити актуальну інформацію, постійно бути на остріє. Як ти хендлиш ось цей аспект своєї позиції?
По факту ми всі завжди виходимо з якогось домена, і цей домен ти маєш мати глибокі знання, бо інакше ти втрачаєш свою експертизу.
Окрім того, ми завжди максимально стараємося розширювати свій горизонт. Тобто, якщо я навіть я, наприклад, виходить з JavaScript, я стараюся дивитися на інші технології, які зараз популярні, які є можливі solution. Є така взагалі хороша практика, яка називається Technical Radar. Я юзаю такий загальносвітовий відомий від SourceWorks. Там якраз він виходить раз в півроку, і там, знаєш, актуальні апдейти по ключових технологіях, фреймворках, підходах, знаєш, на що варто звертати увагу, що таке, знаєш, нове з'являється в індустрії. І це часто береться в роботу, знаєш, щоб просто розуміти, куди рухається індустрія загалом.
Ой, зараз мене от софтсервовські забросають просто. Скажу закидон такий, кава в Ужгороді лучше, робіть з цим, що хочете. Нам ближче до Італії, взяти якусь лавацію, тому тут, извините.
Люди в ай ти очень отличаются менталитетом от других отраслей. Мы более открыты. Мы можем спокойно разговаривать с незнакомыми людьми, там подойти к главе компании и спросить, что там, как дела, что-то прикольнуться. А теперь представь эту же ситуацию, если ты работаешь там в больнице.
У нас э, маленькая комьюнити, у нас чатик в Телеграме, мы списываемся на пиво, на кофе. В разных пабах, кофейнях. Ну, иногда компании хостят, когда надо, чтобы был проектор. Все в таком дружественном формате.
Величина для мене так само має якийсь показник, що компанія росте, компанія розвивається і дає людям можливість розвиватися. Один з найбільших плюсів для мене в роботі – це можливість в такому мультикультурному environment працювати. Ну, це дуже круто.
Коли SoftServe буде відкривати свій офіс в Ужгороді, пусть позвонять. Я порекомендую декілька речей. В підвалі ми робимо сауну, душові кабіни на кожному поверсі, робимо басейн і шезлонги, такі, з яких удобно от з ноутбуком працювати. Ну що, Ужгород, ми відстрілялися! Во-во-во-во-во-во-во-во-во! Наступне місто Житомир!